Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Вибачайте, що на вулиці багато питань до мене. Я практично не буваю на вулиці, от в ніч виходжу з консультацій своїх, а маю відповідати і для вас, і собі на нагальні теми. Значить, тема двадцять два азовці. двадцять восьмого числа другий суд буде. Значить, нашим хлопцям, дівчатам загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення свободи до довічного ув'язнення. Вісім жінок, вісім дівчат там. Червоний хрест, ООН чешуть, знаєте собі, одне місце, колупаються в носі. Вони би мали і мають великий вплив. Давайте подивимося, як буде далі розвиватися ситуація по Кельтському хресту. Подивимося. Так, ситуація зараз. Трансформація, карта смерть. Це коли вирішується. Ситуація трансформується. Що вривається? Ну, є якесь майбутнє. Майбутнє є. Тобто відкриття якогось майбутнього. Зараз побачимо якого. Основа ситуації. Вісім кубків. Давайте не буду... Буквально вона означає, це куб, значить, буквально означає ситуацію, що залишається місце і йди. А, буквально це може як переїзд, як людей перевозять кудись, але я хочу подивитися весь розклад. Тут треба, тут важливо всю картину подивитися, тому що коли смерть і вісім кубків, це дуже важкий аспект. Це інколи буває як закінчення циклу, прям навіть життєвого. Зараз побачимо далі. Так, що в голові, в планах, в просторі. Мінімальний результат. Ну, тобто можна буде добитися якогось результату, принаймні вже є якісь результати, є вже чиїсь зусилля. Скажімо так, хтось прикладає зусилля, такі багато. Питання хто? Ну, значить, прикладаються. Це адвокат, це нещодавне, нещодавні події. Лицар кубків – це все-таки робота адвокатів і небайдужих людей, ті, які займаються цією справою. Найближче майбутнє. А, суд. <laughs> Найближче майбутнє. Справедливість. Ну, це карта справедливості, але це юридична карта, ну, двадцять восьмого числа. Карти працюють, як то кажуть, найближче майбутнє. Як ми, як азовці, я не знаю, як можуть вплинути на цю ситуацію? Давайте так, можливо, захист чи хто. Ну, от як ми. Дуже. Ніяк.
Дев'ятка мечів – це безпорадність, це наша безпорадність. Яка допомога може ззовні прийти чи не прийти? Паж кубків – це розголос, це новини. Це кажуть, що якась людина, людина чи організація маленька, не дуже впливова, але навіть не дивлячись на те, що, кажуть, нещастя в розмірі, да, і впливовості, вона може зупинити хвилю. Це непогані, між іншим, новини. Це хороші новини, ну побачимо. Не наші надії, сподівання, їхні надії, сподівання, карта помірність. <clears throat> Результат, я зараз все розкажу, повішений, поганий результат. Результат поганий. Повішений мені не подобається. Тут або так, або справа зависає, або приговор все-таки в дійсність приводиться. Можливо, це не є максимальна якась історія по помірності. Ну, давайте розкриємо цього повішеного. Вісім мечів. Це за ґратами. Ну, це паж жезлів. Новини про те, що... Ну, зараз я не бачу, щоб звільняли, відпускали. Я не бачу. Ситуація якось у щось трансформується, щось там вмирає, згоряє, народжується нове. Давайте ще розкриємо карти, потенціал історії. Значить, я вам так скажу, е- якщо так дивитися коротко, ми не можемо дивитися надалеко. Я дивлюся конкретно суд двадцять восьмого числа. Скажімо так, навіть після цього суда буде продовжуватися боротьба. Ось це сімка жезлів, коли я один, сили нерівні, але я продовжую боротися. Ну, невтішні зараз. Яку б я карту не виймала, сімка мечів, вкрасти вітер чужих. Це, ну, це підлість, це хитрість в такому поєднанні. Значить, що мене засмучує? Наші сили настільки нерівні. Отут на дні колоди паж мечів. Це теж боротьба за свої права. Паж жезлів, паж кубків, сімка пентаклів, сімка жезлів, сімка мечів. Бачите, такі мілкі карти, пажики, сімки – це маленькі результати. На жаль, я не можу вас порадувати зараз, на жаль. Ситуація нам не благоволить. І хлопцям, дівчатам не благоволить. Ну, це на двадцять восьме. Ми не втрачаємо надії, ми не втрачаємо віри. І я ж кажу, що після цього судилища, після цього судилища боротьба буде продовжуватись.
На дні колоди, бачите, імператор. Зараз немає навіть сенсу дивитися туди надалеко. Давайте подивимося все-таки, <laughs> сказала, ну не була б я тим, ким є, оптимістом, щоб все-таки подивитися, що може туди надалі, туди, о, це треба на Ленорман дивитися, змінитися ситуація, там, чи після закінчення війни, чи після вдалого контрнаступу, чи, не знаю, прокинуться раптом ООН і Красний Крест. Чи може якось туди далі змінити ситуацію? Бо найближчим часом мені не подобаються результати, вони невеселі. Карта повішений і карта вісім мечів буквально означає окупацію, жертву, ну, повішений, розумієте? Так, давайте туди надалі подивимося, як ситуація може розвиватися. Ну, це карта місяць, ну, це цикл. Ще, ци... Ще не один цикл, кажуть, пройде. Карта сонця. Угу. Карта парк. Красива. Основа ситуації дім. Карта маска. Час. Ну, те що я, да. Довгий час. Все-таки час. От маска і дім, як двойна позиція. Довгий час. Далеке минуле лисиця, хлопоти пташки, батоги. Що подобається? Подобається сонце і подобається красиве це місце. Туди надалі. Ну, звісно, я хочу сказати, що надія є. Вирішать гроші і подарунок. Все-таки, от коли я бачу, дивіться, так от беремо перстень, гроші, подарунок. Туди надалі ситуація може розрулитися. Не найближчим часом. На жаль, основа ситуації – час. От коли годинник випадає, це завжди про якийсь довгий час. Будуть наші хлопотати. А, і тут якраз карти дозволяють, тут справедливості годі чекати, тут треба обхитрити, тут якось хитро потрібно. Далі журналісти не дадуть цьому замовкнути. От коли йде батоги, да, пльотки, плітки, батоги і пташки. Тобто тут так кажуть, з їхнього боку буде багато фейків. Ну, там, типу хлопотів, фейків. Те, що вони робили, нічого нового не кажу. Але і з нашого боку будуть якби не замовкати, хлістати словом батогом.
Що подобається? Все-таки карта сонця випала. На дні колоди туди далі випав букет, подарунок і гроші. Ну, гроші – це як ресурс. Кажуть, що ресурси... А, бачите, собаки загавкали, як цей простір відповідає. Да. Що це не замовкне, це не затаїться, що ми будемо гавкати, треба гавкати, значить будемо гавкати, будемо кричати. Е, кажуть, що ресурси на вирішення цього запита-, цього питання можуть з'явитися туди пізніше. На превеликий жаль, я не бачу, що зараз раз. А ну давайте я подивлюся ось яке питання. От кажуть, двох звільнили. А чи можуть, ну хай не всіх, а хоч частково когось обміняти? Чи буде обмін, в принципі? А ну давайте ще так подивимось. Чи хоч когось звільнять, чи частково обміняють королева кубків? Якусь жінку можуть. Да, можуть. Хтось буде ходатайствувати. Да, можуть. Карта сонця. Тобто, якщо мені загальну картину показали, зараз вона не є така райдужна, але когось можуть. І тут ще на дні колоди королева пентаклів, або ще якась жінка ходатайствує по, по помірності. А, от чому в мене випало. Дивіться, коли я дивилася Кельтський хрест, випало е, надії, сподівання наші, там по помірності. По помірності це може так, що ну, от частково, да, когось звільнять. Імператор, падло, і тоді випадав. Дуже жорстка там структура. Бачите? Вісім мечів. Значить, повторюють одне мені й те саме. Знову показують вісім мечів, імператор не дасть випустити. Це є якраз полон, це полон, окупація. Є така історія. Але є надія, тобто, якщо я буквально поставила запитання, чи когось можуть звільнити, когось обміняти, да, когось із жінок. Можливо, дві жінки. Ну, я не буду казати, скільки жінок, але мені більш жінку показали. Тобто на дні колоди жінка, королева Пентаклів, ну, це Україна. Це як повернення на Україну, якусь жінку. Така от історія. Дякую вам за увагу, любі підписники. А, гості каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. От, е, хто підписаний, я якраз читаю запитання, відповідаю на запитання підписників. Якраз це було відповідь на запитання когось з дівчат, хто мені поставив Це запитання, вибачаюсь, не пам'ятаю а, імені. Зараз дуже YouTube поміняв якісь алгоритми, і раніше були імена, принаймні у мене на YouTube щось відбувається дивне. Там іде, знаєте, так, собака, знак собаки, як от на мейлі, і потім чи пошта, чи що, якісь там дуже дивні ніки. Може, це глюк у мене? Ну, але я раніше там бачила, о, це Микола написав, це Оксана написала. Могла сказати, м-м, Оксаночка, вам поцілунок. А тепер ти дивишся, якісь там букви, якісь ієрогліфи, і ти не можеш нікому. От я знала, є Наталі, там у мене є морська риба, я всі ніки ваш знають. А зараз я не розумію, що це, до чого це так зроблено. Ну, менше з тим. Хай це буде найбільша, найбільше страждання в нашому житті. Отже, ще раз попрошу вас підписуватися на канал, щоб мати змогу поставити запитання, щоб мати змогу в моїй спільноті слідкувати за новинками, за цікавими постами і за інформацією, яку дають мені карти. Я вас люблю. Україна понад усе. Ми обов'язково переможемо. Терпіння, терпіння, хоробрості і стійкості нам. Обіймаю. До зустрічі.